Сучасна історія не має білих плям. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році Росія почала своє тоді ще гібридне вторгнення в Україну, Кремль прагнув обдурити весь світ. Потужна пропагандистська машина перекручувала реальність, малюючи Росію не агресором, а миротворцем. Частково цей задум спрацював. Той стан нерішучості і плутанини, який існував на початку вторгнення, значною мірою був результатом роботи саме російського агітпропу. Але інформація – це теж зброя. І ще у дві тисячі чотирнадцятому році Україна почала воювати з агресором не лише на фронті, а й у інформаційному полі. За ці роки з'явилися десятки медіапроєктів, присвячених українським військовим. Сьогодні майже кожне формування Збройних сил України, крім, звісно, тих, що працюють у режимі секретності, має власні сторінки у соцмережах. Вони регулярно публікують фото і відео, новини з передової і часто конкурують за увагу з цивільними медіа. Проте зараз у реаліях інформаційного перенасичення вже недостатньо просто говорити про війну. Навіть про найтрагічніші події потрібно розповідати так, щоб це, на жаль, чіпляло, щоб глядач хотів дослухати і додивитися до кінця. Як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. Посилати людей в бій ненавченими означає зрадити їх. Авторство цієї фрази приписують великому китайському стратегу і філософу Сунь Цзи. І з плином часу ця думка не втрачає актуальності. Жоден командир не зацікавлений у ненавчених солдатах. І кожен солдат має розуміти, що його навички – це запорука виживання на полі бою. Морські піхотинці першого окремого батальйону постійно вдосконалюють свої навички вогневої підготовки. Уміння впевнено працювати зі зброєю, влучно стріляти, швидко і безпечно пересуватись, діяти злагоджено в команді – це не просто формальні вимоги. Кожне тренування – це ще один крок до того, щоб на полі бою діяти без вагань і помилок. Адже навіть в умовах сучасної, високотехнологічної війни індивідуальна підготовка – це те, що рятує життя, зберігає сили підрозділу і підвищує шанси на успіх навіть у найскладніших умовах.
Крию!
Вбиває не зброя, вбивають люди. Саме людина вирішує, проти чого буде застосовано зброю. Саме людина вирішує, коли і в яких обставинах це станеться. Але щоб бути зі зброєю на «ти», нею варто вміти користуватися. Ручні гранати – один із найефективніших видів озброєння в руках піхотинця. Станом на сьогодні на озброєнні Сил оборони України є десятки різновидів різноманітних гранат, кожна зі своїми характеристиками та призначенням. Певно, не варто пояснювати, що гранати в кіно і гранати в реальності – то є дві великі різниці. Логічно, що правильне застосування гранат – це справжня наука. І навпаки, відсутність відповідних навичок може призвести до травм та навіть загибелі. Опанувавши цю зброю, десантники перетворюють гранату на вагомий аргумент у розмові з окупантом. Маленький подарунок, що влучає ворожий підвал чи окоп, здатен миттєво змусити ворога переосмислити своє життя і бажання зазіхати на українську землю. На офіційному ютуб-каналі вісімдесятої бригади нещодавно було опубліковано відео «Огляд гранат». І це розлогий репортаж буде корисно подивитись не тільки військовим.
Мінометних снарядів п'ятдесятого калібру, в комп'ютерних стрілялках, Call of Duty, Counter-Strike.
Зелена кругла граната.
Зелена кругла граната, але в руках її точно не тримаємо. Навіть якщо не ранить, то точно контузити може серйозно.
Сучасний світ швидкий і перенасичений новинами. Часто пересічна людина банально не має часу на те, щоб відслідковувати бодай найважливіші з них. Часто пересічній людині складно розібратися, де є правда, а де інформаційний шум. Водночас бути поза інформаційним полем у нинішніх реаліях може бути буквально небезпечно. В умовах війни інформування громадян щодо ключових подій всередині та зовні країни – це важлива задача, яка впливає на стійкість тилу. Тож вже досить давно, а точніше майже з самого початку повномасштабного вторгнення, медіа-центр Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України дає пересічній людині орієнтир у інформаційному полі. Мова йде про щоденний дайджест головних новин, що стосується подій війни та міжнародних відносин.
Кажучи просто, хочете тримати руку на пульсі подій? Дивіться щоденну передачу «Говорить стратком». І ку ар-код, який ви зараз побачите на екрані, дозволить вам легко знайти і підписатися на відповідний YouTube канал.
Під ударами опинився житловий квартал, де у своїх оселях перебували цивільні. Постраждалим надано допомогу. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків та шість автомобілів. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом воєнного злочину. Російські війська за минулу добу завдали понад п'ятдесят ударів по мирній Сумщині, використовували ракетні системи залпового вогню, керовані авіабомби, еф пі ві-дрони та безпілотники інших типів. Загалом під ударами був тридцять один населений пункт області.
Розвідувальний дрон «Vector» гнучкий у застосуванні та довговічний. Розвідка, пошук цілей для артилерії та еф пі ві, коригування вогню та особливо виявлення позицій ворожих операторів дронів – це щоденна робота екіпажів Бе Пе Ел А, батареї управління і артилерійської розвідки бригади «Маґура». Нищити логістику ворога і тим самим зберігати життя піхотинцям. А ще робота з «Vector» – це ще й справжнє задоволення для тих, хто любить техніку та аналітику. Дрон має розширені можливості. Вертикальний зліт і посадка, дальність польоту до сорока кілометрів вглиб ворожої території. Проте найсильніший бік «Вектора» – це його оптика. Як зазначає Мунін, оператор дрона, три денні камери з різними оптичними зумами дають неймовірну деталізацію. А коли вдень вмикаєш тепловізор, то з вісімсот метрів можна побачити, що тепла пляма – це, наприклад, кіт, і навіть визначити його колір. Як саме «Vector» проводить розвідку? Як наші оператори знаходять цілі і вираховують еф пі ві розрахунки росіян, замасковані в зеленці? Відповіді у новому відео від сорок сьомої бригади.
Причому навіть побачити, якого він кольору. Ну, мається, якщо він рябенький. Саме найдальше ми залітали сорок з копійками, там якось, ну, все залежить від вітру. І від, ну, тобто, я думаю, що і на там сорок п'ять сорок сім могли б залетіти, але то буде так, тільки залетів і тут же повернувся. Звела собі гніздо. Він перший, коли ми заїжджали, перші дні, то він так нервувався, так. А потім вже привик собі. На нас майже не звертав уваги. Сам зі Львова. В цивільному житті, ну, за освітою я взагалі модельєр-конструктор взуття.
В сучасних умовах танк – це не просто бойова машина з гарматою. Це мобільна фортеця на гусеницях, здатна діяти як тараном, так і як далекобійний засіб ураження. Завдяки поєднанню потужного озброєння, броні, мобільності та сучасної електроніки, Танк навіть в нинішніх умовах, коли на полі бою панує дрон, все ще може проривати укріплені лінії, підтримувати піхоту в наступі, прикривати відхід та стримувати чисельно переважаючі сили противника. Логічно, що бойова машина ніц не варта без екіпажу. І навпаки, саме навченість екіпажа прямо впливає на бойові можливості, справність і ефективність техніки. Тож танкісти наполегливо тренуються, щоб стати справжнім сталевим кулаком на полі бою. Вони відпрацьовують кожен маневр, кожен постріл, кожен рух екіпажу до рівня автоматизму. Бо в реальному бою немає права на помилку, а секунди вартують життя. Ефективність танка полягає в універсальності, а самі танкісти – це окрема каста воїнів. Вони мають бути одночасно і механіками, і артилеристами, командними гравцями і холоднокровними тактиками, здатними миттєво ухвалювати рішення під тиском обставин бою. Їхня робота важка, небезпечна, але незамінна. І кожне тренування важливе, бо дуже часто все вирішує момент, де або ти влучиш, або влучать в тебе.
Гражданин, я фокус. Бачу противника, вирішив знищити, прийом.
Фокус плюс плюс.
Гражданин, я фокус. Противника знищено, прийом.
Певно, ще не було війни, в якій звичайний громадянин, не політик і не військовий, так сильно би впливав на перебіг бойових дій. Так, звісно, мова йде про український феномен – волонтерів. Жанна – волонтерка з Бахмута, яка нині мешкає в Дніпрі та з дві тисячі двадцять третього року допомагає бійцям двадцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Головний сержант взводу Б П Л А на псевдо Варлам згадує: ми познайомилися, коли вона передавала нашому взводу машину. Відтоді Жанна допомагає з технікою, яка особливо страждає під час обстрілів і переїздів, та підтримує розвідку. Вона вважає, що військові не зможуть без волонтерів, а волонтери без громади. І з цим важко сперечатися. Зараз вона збирає кошти на ремонт авто для піхоти та на потреби аеророзвідки. І кожен внесок – це вчасно доправлені боєприпаси, вчасна допомога і евакуація, це врятовані життя. І цей маленький приклад наочно доводить, що якість оборони та фактично майбутнє країни прямо залежить від кожного з нас.
Я з самого початку повномасштабної <laughs> війни хотіла потрапити в Т Р О, але мама мене не пустила. <laughs> Е, да, і я хотіла волонтерити ще в Бахмуті, але у нас був єдиний волонтерський центр, який був переповнений людьми, і мене туди вже не взяли. Е, і коли я вже опинилась в Дніпрі, я дуже довго думала, як же я можу бути корисною. От. І восени, да, я відкрила перший збір е, для переселенців, а потім якимось чином мене знайшла двадцять третя бригада, і це був мій перший збір взагалі для військових. Якраз таки на спорядження, тоді на берці, на шоломи, щось таке. От. І так, в принципі, почав, почався мій шлях з двадцять третьої бригади.
Російсько-українська війна почалась одинадцять років тому. Але інформаційні атаки Російської Федерації проти України мають набагато глибші корені. Фактично вони тривали протягом всього періоду незалежності. Тому, коли хтось легковажно заявляє, мовляв, ми програли інформаційну війну, він або не розуміє суті інформаційного протистояння, або просто некомпетентний. Адже якби Росія справді перемогла на інформаційному фронті, то сьогодні весь світ вважав би події на Донбасі громадянським конфліктом, а саму Росію єдиною миротворчою силою, здатною навести лад на пострадянському просторі. Парадоксально, але повномасштабне вторгнення – це, по суті, визнання Кремля у власній поразці. Визнання того, що більш витончені та дешеві методи захоплення України зазнали фіаско. І що довелось вдатися до найгрубіших та найдорожчих засобів, а саме прямої військової агресії. Хочемо ми того чи ні, але розповідати про війну необхідно. Це потрібно, щоб зберігати міжнародну підтримку, фіксувати хроніку подій, прославляти наших героїв і не давати ворогу переписати історію. Тож це не фінал. І я нагадую, це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте військо, підтримуйте один одного. А ми з вами побачимось наступного тижня. До зустрічі!